Привіт, місто Анкона, Італія. Зараз знаходжуся на базарі. Тут, бачите, продають одяг, а поряд критий базар, де продають овочі і фрукти. Зайду зараз, подивимося на ціни і на товар. Я вперше, до речі, на цьому базарчику, в цьому критому базарчику. Ви бачите, от продають персики 4 євро 1 кілограм, гарні персики свіжі. Салат 3 євро за кілограм, ну, гарно. Подивимося на помідори. Помідори 2 євро кілограм. Отакі 3 євро за кілограм, такі 2,50. Сливи за 4 євро. Buongiorno. Солодкий перець такий зелений за 3 євро. Бачите, 3 євро цей салат. 3,50. Такі баклажани синенькі. 6 євро. Ви бачите, картопля 2 євро. Продають хліб. Кілограм такого хліба 6,50, 6,30. Buongiorno. Свіжий хліб. Такий базарчик, бачите? Тут сири продають. Подивимося. Отакий сир. 22 євро 50. Пекоріно. Значить, це сир, ви бачите, це сир із овечого молока. Бачите, поряд 23, да? 23,90 і 22. Це овечий сир.
Це теж овечий сир 22,50. Пекоріно називається овечий сир.
Vabbè, così oppure no.
Олівки, олівки пів кіло, великі олівки, бачите, маслини. 5 євро пів кіло. 200 грам 2,30 можна купити упаковку, великі. Отакі темні олівки 200 грам 2 євро 400 40 копійок, 2 євро 40 копійок. Тут риба, я так розумію, да. Да, це тонна, тунець, я бачу, це все тонна із тунця. Тунець. Це карчофі. Ну, карчофі я не знаю, як пояснити. Карчофі, я перший раз карчофі попробувала в Італії. В Україні, ні, в Італії. Я люблю карчофі. Це такий овоч. Не бачу ціни цих карчофі, на жаль. І тунця теж, на жаль, не бачу ціни. Йдемо далі. Далі продають свіжу рибу. Бачите, риба. Бачите, така за 16 кілограм. Не знаю, що це за риба, не можу брехати. 12, 15. Бачите, свіжа риба. Таке, бачите, філе риби можна купити за 12 євро кілограм. Це камбала, я так навіть не знаю, як це називається. Камбала, скоріше всього, 10 євро за кілограм. 25 євро. Оце, як воно називається, кальмари? Сепія. Це щось типу кальмари.
Calamari benissimo.
Sì.
Mazzacola 20 euro vi faccio,
Всі 25.
20 euro.
За 20 він віддає.
Calamari, guardate bene.
Всі. Угу. Що ціни? 18.
Questo è 15 vi faccio, se vuole.
Sì, sì.
15 euro.
Трошки знижку робить, grazie.
Бачите, оці сардончині, сардина, да? За 6 євро кілограм. Не знаю, що це за риба. 16 євро кілограм, 20 євро. І оці ж, buongiorno, калямарі 24. Sì, grazie. 17. Я guardo adesso, guardo. Цінників нема, buongiorno. No, no, grazie. Виходжу. Ну, такий базарчик. Мелоні, бачите, оце то, що називається мелоні. Як переводиться мелоні? Боже ж мій. Мелоні переводиться як диня, да? Оці диньки по 2 євро кілограм.
Cioè, lì è che sta a fare un macello.
Абрикоси за 3,50. Отакий кілограм можна купити, да? Бачите, все потрохи на базарі. Базар досить людний сьогодні. Субота. І ціни доступні. Я думаю, в центрі міста є другий базарчик, то там будуть ціни вищі. Мені так здається, можливо, я помиляюся. Я сама ознайомлюся з цим базаром через те, що я на цьому базарчику тільки другий чи третій раз. І то перший раз я так мільком забігла і вибігла. Ну, досить великий базар. За 5 євро можна купити нові абсолютно речі. Тут я бачу багато отаких шортів, чоловічі шорти, да? Брюки, бачите, з бірками. Доступні ціни. Добре, друзі, я надіюся, вам було цікаво це відео. Я розумію, так думаю, що це секонд-хенд, бачите, за 50 копійок можна купити якісь речі. Ну, часто в секонд-хенді є нові речі з бірками. Багато є, бачу, дитячих речей.
Ну що ж, друзі, кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Всім гарного дня і всім добра.